Через 10 років Миколаївська область, Миколаїв та Україна. Які? Якщо брати по плану, я хочу, щоб середній. Це так от без. Фантазуємо. По... Ні, ні. Це... Я ж я навпаки хочу, по суті. Я хочу, uh -huh. щоб середня зарплата реальна в Миколаївській області була десь 2000 євро. Все інше буде навколо цього, всього добре. Коли пенсія буде півтори тисячі євро. Всі трохи там накуплять все, щоб їм там це життя не вистачало, закрити свої базові потреби, почнуть відпочивати, їздити за кордон, дивитися світ і таке інше. Ось таке, Миколаївщина, Україна через 10 років. З індексом, добре, друга в світі після дання, по щастю. треба гроші для того, щоб закрити базові свої потреби і тим їх витрачати. Коли ти витрачаєш 80% свого часу, як закрити тобі тому налку одягнути дітей, тебе немає часу на розвиток, на Красиво. задоволення таке, ти ходиш сірий і, і ну, незадоволений. Коли ти зрозумієш, що у тебе все добре, і кожного місяця в тебе там залишається на копичення ще плюс 300 євро, я умовно кажучи. Ти спокійно собі платнуєш життя, куди поїхати, де пожарити шашлик, де з дітьми провести час і ти розвиваєшся. Тому я такое бачу в Миколаївщині, Україну через 10 років.